Привіт! Мене звати Марина. Я працюю лікарем в Німеччині, і сьогодні ми будемо говорити про роботу медичної сестри в Німеччині з Машею. Про те, що значить починати нове життя, починати нове професійне життя в Німеччині з нуля. Про це ми поговоримо згодом, а спочатку я хотіла би розказати про обставини, коли ми познайомилися з Марією. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну мені подзвонив мій колега, німецький колега, і сказав, що він не може просто так дивитися на цю ситуацію, треба щось робити. На початку березня велика кількість людей перетинала кордон, приїжджала в Польщу, але далі не було розуміння, що робити і куди їхати далі. Мої колеги організували автобуси, ми поїхали в Варшаву та на кордон з Україною забрали людей. Вони спочатку жили у німецьких родинах, паралельно для них знайшли житло, облаштували його, і ці люди згодом переїхали у це житло. В цей момент вони могли трішки видихнути і вже в безпеці зрозуміти, що робити далі. І за це я дуже вдячна своїм колегам і всім людям, хто приймав в цьому участь, тому що це була дуже велика акція, в ній приймало дійсно багато людей участь. І ще хочу сказати, що війна це була, це було випробовування на людяність. І німецьке суспільство прийняло цей виклик дуже гідно. Однією з тих, хто приїхав туди, тоді ем, в Заксен-Ангальт, була Маша. І зараз я хочу спитати тебе, що відчувала ти, коли я подзвонила тобі, ми не були знайомі на той момент, і я запропонувала приїхати тобі до незнайомих людей в незнайому країну з дітьми.
Це було дуже важке рішення, коли мені запропонували, е, перша моя думка була, а що робити з мовою? Бо ми були в Польщі, в Варшаві, і е, я хоч трошки, але розуміла е, польську мову. А в Німеччині я не знала зовсім нічого. У мене немає ні жодної, на жодного слова. І навіть англійської в мене не було. І цей день, коли ти мені запропонувала, він був потім весь день у, у телефоні. Я дзвонила всім. Я дзвонила, хто вже в Німеччині, я дзвонила, хто ще в Польщі, і е, які є перспективи. Просто майже десять годин я розмовляла з усіма. І потім Я вирішила, що все-таки ми спробуємо, якщо що, ми можемо завжди вернутися.
Ти маєш медичну освіту. Скажи, будь ласка, в яких сферах ти працювала в Україні?
В Україні я завжди, в яких сферах, я працювала завжди з дітьми. Я працювала в школі медсестрою. Я працювала в лікарні, в перинатальному центрі в місті Харкові з недоношеними дітьми. І також я працювала дитячим реабілітологом та тренером по плаванню з немовлятами.
Зараз ти працюєш в німецькій лікарні медсестрою. Як це сталося?
Я приїхала сюди в березні. З першого квітня я почала вивчати мову, саме німецьку мову і саме медичну. Mm-hmm. Мій курс був направлений на навчання медичних медсестер або допомогу
Угу.
медсестрам. І я ходила в усі клініки, які є поряд з моїми, моїм містом. Приходила, писала на перекладачі, що я хочу у вас працювати, що мені для цього робити.
Угу.
Приходила, показувала людині, яка на інформації або на, як охоронець стоїть, показувала йому цей переклад і питала, що далі мені робити. І далі він мені відправляв до інших людей, і так я опинилася в лікарні. Але саме в цю лікарню я потрапила три рази. Один раз я туди сама прийшла, один раз я була на ярмарці професій в Німеччині, і мене також направили саме в цю лікарню, я також відправила ще раз свої документи.
Угу.
І третій раз ми були в міграційній службі, і прийшов лікар з цієї лікарні і сказав, тут є медсестри. І я була перша, яка кричала «я», і ми з ним поспілкувалися, він також направив мене в цю лікарню.
Це прям, по-перше, твоя вмотивованість почати працювати, почати працювати за професією і, звичайно, люди, які тебе направили. Це такий симбіоз.
Так.
Ти сама вже сказала, що мова грає дуже велику роль в іншій країні, коли ти приїжджаєш, щоб якось тут відчувати себе більш-менш вільно, треба знати мову. Як ти почала вчити мову? Як ти вивчаєш її зараз?
Я почала вивчати, як я вже сказала, на курсі для медичних медсестер. І я вивчала, це був як інтенсивний курс, кожен день по три години, плюс домашні завдання. І ну, це був мій лайфхак, але я розумію, що він, розумію зараз, що він був дуже правильний, що кожну тему, яку ми вивчали, наприклад, тиждень, десять днів, я потім е, запрошувала німецьких сусідів і розмовляла з ними на ці теми. Тобто, якщо ми вивчили тему сім'ї, потім я запрошувала якихось сусідів і розмовляла тільки про сім'ю. Скільки років, а хто у вас ще є і так далі. Бо мені було треба, було треба, щоб я розмовляла.
Угу.
І так було завжди, я намагалася без перекладача щось прочитати до щось ще і е, розмовляти.
Скажи, а були в тебе якісь смішні випадки, які пов'язані з мовою?
У мене була, був, так, в мене був випадок на роботі. Я е, не знала м, слово клізма. <laughs> От, і е, мене спитали, чи можеш ти це зробити? Я сказала, так, я вже з газом. <laughs> Бо ми завжди пацієнтам, коли вони потрапляють до нас в відділення, запро- пропонуємо воду.
Угу.
З газом чи без газу. Я зрозуміла, що вони хочуть, щоб я їм пропонувала, запропонувала воду. Я кажу, я вже з газом, а мені сказали зробити клізму. <laughs>
В мене теж є цікава історія з клізмою. <laughs> Це Einlauf по-німецьки і Auflauf – це запіканка. <laughs> І у пацієнта були проблеми, я сказала, що йому треба зробити <laughs> Auflauf. І да, запіканку, і медсестри кажуть, ми не думаємо, що це допоможе в цій ситуації. Ну, ми всі посміялися, це дійсно важливо, коли в колективі люди розуміють ем, ці <laughs> особливості роботи з іноземцями і відносяться до того, до цього з гумором, без якогось засудження.
Так.
Робота медсестри – це дійсно дуже важлива робота, тому що ем, без медсестер медична система не буде працювати. І е, в Німеччині є така градація медсестер, є помічник медсестри або медбрата, ем, сам позиція медсестри або медбрата, і вже якщо ти робиш якісь там додаткові кваліфікацію якусь додаткову ти отримуєш, то ти можеш бути спеціалістом як медсестра в якійсь додатковій сфері. Звичайно, ми виведемо ще таблицю зарплати медсестер в Німеччині, бо фінансові питання теж е, завжди цікавить людей. Скажи, будь ласка, е, в якій позиції зараз знаходишся ти, маючи твою кваліфікацію, але з тим, що ти підтверджуєш зараз свій диплом? Чи на якому стані ти зараз знаходишся? Ти вже підтвердила диплом, чи як це зараз відбувається?
Я ще не підтвердила диплом, в мене моя клініка дала на це два роки.
Угу.
Я повинна довчити мову до рівня бе один і почати курс підтвердження диплому, саме навчання німецького, там ще шість місяців навчання.
Угу. Угу.
Я жодної з цих трьох позицій, які ти сказала, я українська медична сестра.
Угу.
Я виконую функцію медсестри, але не маю, не маю права відповідати за пацієнта. Я допомагаю якійсь медсестрі, але я можу робити все те саме.
Угу.
От, в нашому відділенні нема градації, нема допомічника медсестри, медсестри та фахкрафта.
Угу. Угу.
В нас є е, всі рівні.
Угу.
Тобто е, всі роблять всю роботу.
Скажи, будь ласка, а формальна частина того, щоб стати медичною сестрою в Німеччині, що для цього треба зробити?
Перше, що треба зробити, це отримати сертифікат мови бе один на початок працювання.
Угу.
Потім треба зробити апостиль всіх доку-, всіх документів. Це робиться тільки в Україні, тільки в країні, яка видає документ. Тобто в Німеччині ви це зробити не можете. Потім з апостилем треба зробити копію і переклад документів, і тільки потім відправити його на підтвердження в у кожній землі це своя, своє місце, в нас це халя.
Угу.
От.
Угу.
І далі чекати в них відповіді, коли вони будуть е, рахувати, яка кількість годин не вистачає між українською медсестрою і німецькою медсестрою.
Угу.
І потім буде навчання е, різниці.
Угу. Скажи, будь ласка, а переклад можна робити в Україні?
Можна робити в Україні, але присяжним перекладачем.
Так, і, але тут треба все одно буде завірити ці документи, потім цей переклад.
Е, ні, їх можна завірити в Україні нотаріусом, що це нотаріально завірено.
І вже ці документи відправити.
Так. Так, це як робили раніше, коли відправляли наших медсестер працювати в Німеччину.
Скажи, будь ласка, ем, робота медсестри в Німеччині – це три зміни. Е, ти можеш це якось порівняти з тим, як працюють в Україні? І взагалі, як це жити своє приватне життя, маючи дітей, які ходять в школу, і працювати в три зміни?
Ну, я в Україні також працювала, ну тільки там не три зміни, а двадцять чотири години йде зміна, як, як в Німеччині в лікаря, в лікарів.
Угу. Угу. Mm. Але в Україні, наскільки я розумію, медсестри постійно працюють двадцять чотири зміни, потім два дня вихідних, потім двадцять чотири зміни.
Так.
Добре.
Так, або буває, буває один день працюють три вихідних, або буває один день працюють два вихідних, це хто як хоче.
Угу.
І ще в Україні є е, медсестри, які є е, дневна, днівна медсестра, яка працює з восьмої ранку до трьох годин вечора.
Угу. Угу.
Е, і е, в Україні є можливість хоча б годину ніччю поспати.
Угу.
І це дуже облегшує ситуацію, бо в Німеччині нічна зміна з десятої вечора до шести ранку, ти не спиш зовсім. Як поєднувати е, своє життя з роботою, мені здається, це залежить від другої половини, яка в тебе є. У мене чоловік дуже допомагає. Коли в тебе е, ранкова зміна або вихідний, ти можеш максимально, максимально якісно е, провести день або вечір зі своєю родиною. Це, мені здається, найважливіше, коли ти не просто є, а саме максимально в процесі.
Угу. Ти можеш сказати, які найважливіші, може, такі відмінності в медичній системі е, ти можеш виділити в Україні та в Німеччині?
Ну, мені здається, це зовсім дві різні системи, абсолютно різні.
Угу.
Вони е, Мені здається, навіть не можна порівнювати, бо наша система тільки стає на цей шлях е, медицини, страхової медицини, а тут е, вона вже є давно і це вже все зрозуміло. Я знаю, що багато українських людей кажуть, що німецька медицина дуже важка, бо багато термінів і так далі, але ми маємо мовний бар'єр, і ми не можемо вибрати лікаря, як ми вибираємо його в Україні.
Mm. Да, це дійсно обмежує ситуацію, ти не можеш звернутися.
Так, бо ми можемо вибирати лікаря, який розмовляє українською або російською мовою. А це, ну, ну, це звужує коло від десяти тисяч до п'яти-шести людей в місті.
Mm. Так, ну з мого досвіду хочу сказати, що дійсно це дуже розповсюджена тема про, ем, про те, що в амбулаторному секторі в Німеччині не так швидко можна отримати термін, як в Україні. І це, мені здається, дуже важливо сказати, що в Україні дійсно амбулаторний сектор медицини, він доступний і він дійсно дуже якісний. В Німеччині по-іншому система працює, тому що це страхова система. І в Німеччині, звичайно, дуже сильні сторони другої ланки – це лікарняне лікування пацієнтів.
Так, я згодна, що в, Німе... в Німеччині трошки е, страждає перше дзвіно е, лікування, а в Україні саме стаціонарне лікування має проблему трошки.
Да. Да, то це над цим можна працювати обом країнам.
Да, працювати і там, і там.
Так, це правда.
Так.
Мені здається, ще одне дуже цікаве питання, як прийняли тебе колеги? Ти прийшла, знаючи мову настільки, наскільки ти її знаєш, маючи вже досвід роботи якийсь, як ти себе відчула в новому середовищі, як сприйняли тебе колеги?
Вони дуже е, дружньо сприйняли, я дуже переживала, як я буду з ними спілкуватися, але вони, е, вони давали мені якусь таку спокійну градацію, е, розуміти. Тобто вони спочатку мені дуже, е, як дитині казали, там, е, е, флік, е, катетер наружу.
Угу.
Далі вони вже казали більш медичним язиком. І зараз вони розмовляють зі мною так, як вони розмовляють між собою. І це було, ну, велике за ним, я ним дякую за те, що вони так поступово вводили мене в процес.
Угу.
Так само, як і якщо я щось не знаю, або е, я прошу щось мені дати зробити, вони завжди мені допоможуть, розкажуть, проконтролюють і скажуть, так, ти молодець, я буду знати, що далі я тобі можу це довіряти.
Да, це дуже важливий момент, коли люди з розумінням відносяться і в мовному питанні теж з розумінням, бо е, важкі конструкції мовні спочатку <laughs> важко сприймати.
Так.
Для мене, коли я почала тут працювати, Дуже важко було спілкуватися по телефону. Мені було набагато легше з людьми говорити <laughs> особисто, бо там можна якось емоціями, руками, ногами пояснити, що ти маєш на увазі.
Я один раз м- дзвонила в лабораторію, і це було так, що треба було сказати, що треба зробити аналіз швидко, такий-то і такий-то. І мені дають телефон, кажуть номер і кажуть, дзвони. Я кажу, я? Я кажу, він каже, ну да, давай, спробуй. Я спробувала, я така була е, горда, що в мене це вийшло. <laughs>
Да, це дійсно ці такі відчуття маленької перемоги <laughs> і підтримки колег в цей момент, це грає дуже велику роль в розвитку людини, яка починає тут працювати.
Так. Так, я хотіла б ще додати, що так як я вивчала трошки е, мову направлену на медицину, то набагато легше мені розмовляти на е, робочі теми, <laughs> ніж коли вони розмовляють між собою на якісь е, побутові теми.
Угу. Угу.
Я, буває, е, сиджу і слухаю, думаю, господи, я цю історію чую третій раз, і третій раз я нічого не розумію. От, але ти після цього записуєш і це ще раз мотивація ще вчити мову.
Так, з часом та з практикою знання приходять. Маш, як людина, яка рік живе в Німеччині і вже, ну я би сказала, соціалізувалась, тому що ти працюєш, діти ходять вже в школу. Може, в тебе є якісь поради для людей, які теж вже якийсь час знаходяться в Німеччині, але цей крок не змогли зробити?
Ну, мені здається, що знайти мотивацію, чому ти тут, і е, ну, для мене це просто як вдячність Німеччині, що ти вивчаєш її мову і можеш з ними спілкуватися. Бо німці дуже, дуже люблять, коли розмовляють німецькою. Вони це дуже цінують, навіть якщо ти розмовляєш дуже погано, простими словами, але розмовляєш німецькою, вони дуже це цінять.
Ну, мені здається, це така зрозуміла ситуація. Мені б теж було і тобі було приємно, якщо б розмовляли з нами на нашій мові.
Звісно.
І коли ми вже знаходимося в Німеччині, то це знати мову тієї країни, де ми знаходимося, це важливо.
Ну, як мінімум, просто розмовляти з людьми і посміхатися, бо є люди, які німці, ну, майже завжди при, привітливі і посміхаються, і кажуть тобі «халло», і «моген».
Угу.
А люди з нашої країни не привикли до цього, і вони думають, що я тебе не знаю, а що я тобі буду здороватись з тобою? Ні, треба здороватися і посміхатися усім, тоді все буде більш позитивно.
Дякую тобі за таку щиру розмову. Якщо, я сподіваюся, у наших глядачів будуть ще питання до мене або до Маші, будь ласка, пишіть це в коментарях, ми залюбки вам відповімо. І побачимося наступного разу. До зустрічі! Я?
Закончили!
Я? Супер!
Ух!